Е. Ну, у мене зараз отут, в це- в цій області, в мене таке розливається тепло, і я собі думала, що це броні гріє, але згадала, що тільки що мені не було тепло, зараз тепло.
Я щось придумав.
Е, Діти з такою любов'ю е, працювали над тим, щоб створити цей банер. Дуже багато було в школі об'явлено конкурсів, писали, малювали, вибрали кращі. А в мене була затримка, бо я не змогла його вчасно в Піски прочепити героям, щоб вони бачили. Ну, на то воля Божа, всьому свій час. Я коли Порошенкові вручала гільзу, і там на гільзі була намаль... фотографія очей хлопчачих, де сльоза, вибачте, де сопля, кров. А нижче було текст із Біблії, де було написано: «Саме цінне життя, цінніше за злато». Я йому сказала, що це вам нагадування, що у вас відповідальність перед людьми і перед Богом за все те, що діється в Україні. Побажала, щоб це швидко-швидко все закінчилося. А цим хлопцям я хочу сказати, щоб це вам нагадувало те, що діти всієї України для вас стараються, про вас знають, на ваших, напевне, подвигах вони виховують собі українство.
Если остался тепловизор на эти самые второй, это тепловизор. Если все генератор это больше, то тоже ставил.
І я думаю, що дійсно правда на нашому боці, і дуже швидко бажано б все
А що Донбас нічого немає?
Ну, что-то у него там все хранили
закінчитися, щоб все
Да?
как раз. Ни Б К, ни говорит, ничего не должно быть.
закінчилося все. Ну от, вони стоять за дітей, а діти стоять
Это что, должны нас
Серега говорит,
за батьків, за дідів,
окружить, что ли, или что?
да ну, говорит, знаешь, нас даже должны были вывести.
може, по віку і як кому. Я дуже щаслива тим, що я його донесла, довезла, і ще якщо сьогодні вдасться мені цей прапор передати теж від Вінниці, ну то щастя буде повне.
Говорит, весь Б К, говорит, забрали со складов. Говорит, я приехал забрать, вот у меня, говорит, вот ящик двадцать с там патроны, тут ну все, что порвать. Причем я же звонил, сидел.
А до кулемета є? Трохи?